Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки є для вас благословінням, поставте уподобайку, нажміть на, нажміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення. А в описі є також е, дані, як можна благословити цей канал на розвиток. В сьогоднішній нотації хочу відповісти на питання прохання сестри, яка просить розказати, як відзнайти в собі таланти і як розвиватися в них. Дуже добре запитання. І я, можливо, запишу декілька нотаток на цю тему, тому що є дуже важливі моменти, які треба врахувати. По-перше, таланти не є показником поклику. От ви як знаходите в собі якийсь талант, це не обов'язково, що це ви маєте бути в служінні, активному служінні, в церкві, в, в поклику якомусь. То, дам прикладом, якщо ви гарно співаєте, це не обов'язково, що ви будете співати в групі прославлення. Якщо ви маєте музичні таланти і граєте на інструментах, це не обов'язково означає, що ви будете лідером прославлення. Якщо ви гарний промовець, це не означає, що ви обов'язково будете проповідником, тому що цю помилку роблять дуже багато людей, рахуючи, що якщо в мені є певний талант, я повинен виносити цей талант в центр якогось служіння, в центр якогось сцени, за кафедру і так далі. Можна сказати, що в нас є, є три види талантів. Є таланти, які нам дані для нашого душевного, для душевної терапії, скажімо так. А, можливо, ти любиш малювати в вільний час, можливо, ти любиш співати а, в душі, скажімо так, чи на природі, чи... Це є не обов'язково, що ти його будеш і повинен застосовувати на сцені і перед всіма. Um, є це таланти, я їх називаю терапевтичними. Це коли ти сам наодинці, а, після стресового якогось дня, в стресових обставинах, або й просто в житті ти заходиш в свою кімнату і, і малюєш, та? Або ти співаєш, або ти ем, читаєш, або ти, який би твій талант не був, не обов'язково він є показником того, що ти, що ти ем, маєш бути а, в центрі якогось служіння. Та? Господь дасть тобі, можливо, певні ситуації, коли ти можеш десь використати, десь підказати, десь послужити, але не відчувай те, що талант, щоб талант не скла, не клав на тебе тиску того, що ти повинен десь щось робити. Другий вид талантів – це таланти, які тобі допоможуть розвиватися, можливо, в професійній діяльності і допоможуть тобі а, заробляти гроші для того, щоб ти міг, о, могла утримувати свою сім'ю, свій дім і а, вести життя благочестиве, ем, достойне нашого Господа і таким чином своїм талантом прославляти Господа. І е, є таланти, які нам даються для того, щоб посприяти нам у виконанні нашого покликання. Можливо, скажімо, якщо добре, коли Бог кличе людину на пастирське служіння, в нього є талант промовця, але навіть якщо немає, це не обов'язково, не обов'язково пастор має бути хорошим а, промовцем. Тому а, я, наприклад, знаю декілька пасторів, один із них це мій чоловік, він абсолютно не є красномовною людиною, а і говорити на публіці є для нього дуже сильним викликом, але він відчув поклик і він розвиває в собі мовлення, розвиває в собі викладення думок за допомогою Духа Святого. Тому ці три види дарів, вірніше талантів, які нам дані для того, щоб ми могли бути людиною розвитку. Та, ми можемо розвиватися на особистому рівні, ми можемо розвиватися на, на рівні служіння в помісній церкві, ми можемо розвиватися професійно, ми можемо використовувати свої таланти в якихось ем, е, оказійних ем, служіннях, проектах, може бути бізнес-проектах, може бути проектах служіння і так далі. Тепер, як розкривається, як ти взнаєш, що в тобі є талант? В діяльності будь-якій. Якщо е, в дитинстві тобі батьки не допомогли, не побачили в тобі якийсь певний талант або пропустили таке життя, е, особливо покоління моїх батьків, таке життя було, що, що е, головне було вижити в той час, прогодувати сім'ю. І, і не, ми жили, наприклад, в селі, і в нас не було можливості, в нас в селі не було ні, при мені ще навіть і дитсадка не було, але е, не було ні музичних шкіл, ні художніх шкіл, Але все рівно батьки спостерігали за нами, дивлячися, до чого є в нас нахил. У нас, наприклад, мої сестри пройшли через баян, а тато купив баян, щоб, бо вони хотіли грати. Ну, ні одній ні, не дався. Це, мабуть, особливо моїй сестрі Алі був куплений баян, вона хотіла. Ну, ні одній не дались. Хоча мій тато був мультиінструменталістом і дуже гарно співав. Жоден із нас не вспадкував цих музичних талантів. Однак у кожного з нас є свої таланти в якійсь мірі, батьки в нас їх обнаружили і розвивали. Якщо у вас є якісь заховані таланти, як їх можна знаходити в собі вже коли ви доросла людина, давайте про це поговоримо в наступній нотації. А ще хочу сказати, повторити, таланти не є показником поклику. Дуже багато людей бачать талановитого пасторів, бачать талановитого музиканта, і вони його ставлять зразу на сцену прославляти. І виходять такі а, служителі, які не служителі, які стоять в центрі себе, служать самі собі, своєму таланту, а життя їх дуже далеке від істини. Я Валя Nevmerzhytska, і це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки є для вас благословінням, поставте вподобайку, поділіться. І якщо у вас є запитання, пишіть мені краще в особисті, бо в коментарях може загубитися. Шалом!